Понад 700 потребуючих з ромського поселення в Мукачеві отримують гуманітарну допомогу від чеської організації «РОМО ДРОМ». Набори видають раз на місяць. До них входять продукти та засоби гігієни.
Продовжується роздача в таборі, де ми надаємо такі великі мішки. В тому мішочку людина отримує продукти харчування, крумплю, це картошка, да? Правильно, українською мовою. У кого є малі діти, люди отримують памперси. Тройка, четверка і п'ятерочка. Людина сама каже, про який їй треба розмір. І засоби гігієни. Там мило, порошок, салфетки. Тому ми зараз сформуємо такий, щоб нам було зручно роздавати, сідаємо, починаємо реєстрацію і надається на родину один мішок.
Аби отримати допомогу, необхідно зареєструватися. За наборами приходять і роми, і місцеві жителі, яким потрібна матеріальна підтримка.
Розпишіться, будь ласка.
Пожалуйста.
Тут.
Дуже нам потрібно, бо дуже все дорогое, а пенсія малая.
Скажіть, будь ласка.
2500 достаю.
Рада Каландія – переселенка з Вугледару Донецької області. Там на лінії розмежування жінка очолювала громадську організацію «Циганське національне товариство Ромен» і працювала з ромами. Через війну Рада Каландія евакуювалась на Закарпаття і тут продовжує допомагати ромам.
Про це дуже важко балакати, тому що це не хочеться навіть це вспоминати, але потребує цього. Ми перебували в місті Вугледар, коли обстріли почалися і почалась війна. Потім ми евакуювалися 20 березня, приїхали зразу в місто Ужгород, де <clears throat> нас прийняв фонд «Благо», за що я дуже вдячна фонду «Благо». Ми прожили там 9 місяців. Нам надавалося і безкоштовне житло, і харчування, і ми почували себе там реально в безпеці. Це дуже важливо на даний час. Багато людей не знають, де їм їхати і де перебувати зі своїми дітками, з родинами. І на даний час ми в місті Мукачево теж відкрили шелтер, де можемо прийняти людей, і у нас там проживають зараз люди з різних регіонів України.
В Мукачівському шелтері проживають 18 переселенців. Це роми та українці. Їх забезпечують триразовим харчуванням, готують та прибирають мешканці самостійно. Сьогодні на кухні в шелтері чергує переселенка зі Слов'янська Маліна Повольська.
Я сейчас Приготавливаю нам суп на всех. И у меня сейчас сегодня дежурство. Но когда нас будут побольше девочек,
Я зараз готую суп для всіх нас. У мене наразі чергування. Коли в нас буде тут більше дівчат, ми будемо мінятися кожен день.
мы тут не отделяем никого, едим все поровну. Я поначалу нам делали эвакуацию в Ужгороде по деревне, потом пришли в Падиюн, люди, сказали, что есть организация, и дали номера, я позвонила Раде, сказала, что я хочу поселиться, и она сказала: наши двери для вас.
Ми не обділяємо нікого, їмо порівну. Спочатку ми евакуювалися до Ужгорода. Згодом до Падіюну прийшли люди і розказали про ромську організацію. Дали нам контакти, і я зателефонувала Раді. Сказала, що я хочу поселитись. Вона відповіла: «Ласкаво просимо, наші двері відкриті для вас».
Я была прикована очень сильно к мамке, так как у меня мама была инвалидом.
Я була дуже прив'язана до мами, оскільки вона була інвалідом. Мама в мене померла 6 місяців тому від онкології в лікарні в Ужгороді.
У меня мамка 6 месяцев назад умерла от онкологии, и там в больнице.
Я залишилась одна, вдячна таким організаціям, які дають надію на майбутнє.
Я сейчас осталась одна, но спасибо вот таким организациям, что дают надежду на будущее, где-то есть поспать, есть покушать.
Є де спати, щось їсти, поки що це найголовніше. Дасть Бог, закінчиться війна і будемо рухатись далі. Ви даєте нам, як молоді, хороший приклад для наслідування.
Вот нам пока это самое главное.
Мені вже теж хочеться комусь допомагати, тому що це дуже гарний приклад.
Дай Бог, закончится война, будем двигаться дальше. Хороший пример даете вы нам, как, ну, молодежи, для того, чтобы подражать. Вот мне уже тоже хочется где-то участвовать, кому-то помогать, потому что это очень хороший пример. Спасибо вам большое. Вот.
У шелтері є все необхідне для проживання переселенців, і станом на сьогодні прихисток може прийняти кілька родин з дітьми. З часом планується розширення. На третьому поверсі ремонтуються приміщення для розміщення там жителів.